Три упередження, які мішають нам аналізувати дану реальність. Перше — confirmation bias. Елементарна історія. Ми всі стараємося знайти підтвердження своєї особистої думки. Ну, наприклад, ти думаєш, що багаті люди всі злодії, відповідно, ти аналізуєш новини і читаєш інформацію про корупцію, відповідно, базуєш на цьому свою оцінку, тобто підтверджуєш її. Не завжди це є так. Друге, anchoring bias, елементарна оцінка першого контакту. Ти читаєш статтю про ту чи іншу особистість, де пише, що вона погана. Після цього ти оцінюєш особистість відповідно у розрізі даної статті. Хоча це не завжди буває так. Чому? Тому що ти не знаєш, хто написав цю статтю, для чого, яка кінцева ціль. Ну і третє — це проекція власного досвіду. Ти проектуєш інформацію про людей через себе. Ну, наприклад, я би не зміг сам відкрити підприємство, і в нього точно це не вийшло, йому хтось допоміг. Ну або, наприклад, я би не зміг сам заробити мільйон, чесно, я впевнений, що йому хтось допоміг, і він це зробив нечесно. Ось такі три прості ілюзії: Confirmation bias, anchoring bias і проекція власного досвіду. Подумай на рахунок цього, коли будеш собі придумувати причину, чи будеш робити висновки попередні. Це дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.